23:00. Сум'яни молодше 18 із дому ні ногою. Йдемо шукати тих, які за гуляннями про годинника забувають. Веселе товариство ще й не дізналося, чого від нього хочуть, а вже навтьоки.
Стой на месте, присядь. Присядь, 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 присядь.
Да что вы хотите, я не пойму.
Ничего, хочу с тобой, хочу вспомнить. Стоять на месте, молодежь.
Міліціянти розповідають про комендантську годину. Дівчата й хлопці витріщають очі. Документів немає в жодного, тож до пункту міліції. Сюди ж викликають батьків, щоб забирали неповнолітніх гуляк додому.
Ваша дочь несовершеннолетняя находится сейчас на улице Соборной, 32 в опорном пункте милиции.
17-річна Марина від камери відвертається. Поки чекає на маму, приводять товариськіших діточок.
Беседу нужно вести с тем, кто выпивает и себя неадекватно ведет. Вот именно тех людей нужно, я считаю, останавливать.
Тим часом з'являється матуся Марини. Донечці ні слова докору.
Я буду с вами разговаривать только тогда, когда уберут вот эту камеру и микрофон. Если вы хотите, чтобы я разговаривала. Или я сейчас позвоню, вы сами отпустите ребенка и еще извинитесь. Маньяк сейчас любой воспользуется вашей вот этой ситуацией и моего ребенка на основании вот этой корочки и ваших вот этих нарядов ментовских заберет. И кто будет отвечать?
Одні репетують, інші дякують.
Я приветствую, потому что они знают, ну, задержали, родители вызвали, родители забрали, но все в порядке.
Міліціянти кажуть, обмеження запровадили передусім для того, щоб захистити самих неповнолітніх.
Что сильно они нарушители, я бы и не сказал, но тем не менее в отношении них совершается большое количество преступлений. Мы были вынуждены пойти на эти меры и неоднократно обращаясь к администрации города.
Згідно з рішенням міськради, неповнолітні можуть бути на дворі після 23-ї лише в супроводі батьків. Старші ж інколи самі випроваджують діточок з домівок. Друга година ночі, інтернет-кав'ярня. 15-річна Поліна долає черговий рівень віртуальної стрілялки.
Це перший раз така фішка получилась.
Далековато вы зашли. А каким образом вы домой планировали забраться?
Я не знаю, маме нечем приехать.
Матуся таки витратилася на таксі. Приїхала не в гуморі.
Ну, погулять прийшла дитина.
Дивіться. Третя година ночі.
Ну так що, до 8 оплачено. Зараз така молодіж.
Оксана Москаленко, Олександр Фечун, Суми, НТН.